Сімейні розбірки на очах у перехожих. Ця вечірня столична історія для багатьох очевидців більше нагадувала зйомки нового фільму. Чоловік і дружина просто посеред дороги вийшли з машини та з'ясовують стосунки. Аж раптом благовірний завдає коханій нищівного удару і дає тягу. У фантастичному переслідуванні брав участь і Володимир Мельник.
Бійка між співмешканцями у центрі столиці. Такий сюжетний хід до снаги хіба що сценаристам сімейних мелодрам.
Конфлікт між хлопцем та дівчиною спалахнув прямо посеред перехрестя вулиць Володимирської та Льва Толстого. Події розвивалися вкрай бурхливо.
Пара вискочила з буса. Очевидно, продовжуючи сварку, чоловік кілька разів вдарив жінку в обличчя.
Что это ее сожитель, она так сказала. Вот. И когда я шла мимо, она просила, чтобы кто-то вызвал полицию. Но никто не вызвал. Ну, в общем, она просила, просила, и потом она просила, чтобы не дали ему уехать.
Проте молодик залишатись не збирався і газонув, попри те, що йому загородив дорогу літній чоловік.
Он садится за руль, и мужчина бежит за машиной, мужчина падает вот здесь, вот где-то на этом месте. И ему только, ну, повезло с моей точки зрения, потому что он просто наезжает ему ну, как бы на руку. Но он на скорости просто объезжает и едет на сбитого человека с этой стороной водительской и уезжает с открытой дверью.
Два водії кинулися за втікачем, який рвонув поміж автівок, дивом не розбивши їх.
Он такой здесь такой поворот сделал страшный, что наехал чуть ли не сюда, и чуть, в общем, мы думали, что он и машину еще собьет.
Швидкі забирають закривавлену жінку і перехожого, який за неї вступився. Лікарі попередньо кваліфікують їхні травми як середньої тяжкості. А втікача затримують за 3 кілометри. Йому довелося заблокувати шлях поліційним авто, а копу заскочити в салон і вихопити ключ із замка запалення.
Запропонували вийти з автомобіля, на що він так би якби не сильно поводився. Ось. Тому прийшлось примусово водія вилучати з автомобіля. Ось, і відповідно законодавству були застосовані спеціальні кайданки.
Якби не численні свідчення агресивності водія буса, повірити в його неадекватність було б годі. Хлопець опанував себе цілком і намагається жартувати.
А що стало причиною сварки?
То, що мені не сподобався її борщ, що вона побігла з дому, що я не захотів їсти просто її їду. Сказав, я більше не буду. Вона просто почала на мене кипішувати, що ти не їси, я готовлю. Кажу, не треба мені готувати. Почала приводити з машини на ходу, почала мене бити.
Один зі свідків, який допомагав копам переслідувати втікача, впевнений, причина конфлікту не кулінарна. І жінка боролася, схоже, за якісь документи.
Ударив жінку, яка упала вся в крові з розбитим носом.
Вихватив у неї чорну папку якусь, я не знаю яку, і впригнув в автомобіль, на що жінка ну, стала наперед автомобіля, щоб не дати йому рухатись. І кричала, що зупиніть його, не дайте йому поїхати.
Подробиці слідчим, напевно, розповість сама потерпіла, а сімейна драма, вважають копи, тягне на кримінальне покарання. Створення аварійної ситуації, наїзд на пішохода, втеча з місця події, невиконання наказу зупинитися, опір патрульним. Відтак 28-річному Владиславу, схоже, певний час доведеться харчуватися казенним коштом.